Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні для вас маємо ось таку преміалочку. Jaguar F-Pace дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль в крутезній комплектації. Зараз я вам розкажу більш детальніше. Зі штатів приїхав з мінімальнішими пошкодженнями. Це заміна була заднього бампера і повністю все в рідному окрасі. На ось таких класних легкосплавних дисках радіусу ми маємо дев'ятнадцятого. По кузову виглядає дуже класно, має безключ, асистент сліпих зон, повністю все, що потрібно. До речі, він на повному приводі, два літра бензин. Камера заднього виду, парктроніки по колу. Багажничок ось такий оригінальний Jaguar килимочок, там все в ідеальному далі стані, запасочка повнорозмірна, все як має бути. До речі, гарна панорама. З цієї сторони також зауважень немає жодних. Ось такий красивий вигляд має. По салону. В салоні ми маємо розкішний шкіряний салон в ідеальнішому стані. Тут всього-навсього сто вісім тисяч пробігу. Дверні карти без зауважень, також оздоблення шкіра. Покажу вам тут, тут ще йде амбієнт підсвітка, вечором дуже гарно виглядає. Попереду сидіння всі з електроприводом, водійське з пам'яттю, також в супер стані. Зараз зробимо запис, більш детальніше розкажу по комплектації цього монстра. Гарна лінзована оптика, класний оцей значок, парктронички омивачі маємо. По комплектації. Пам'ять сидінь, як я казав, є, повний електропакет. Тут маємо утримання в смузі. Мультикермо оздоблене шкірою в ідеальному стані, без жодних потертостей чи щось такого. Круїз-контроль, підрульові перемикачі, коробки передач, також автосвітло, автодощ, все це є. Дуже гарна мультимедіа, взагалі ця консоль дуже гарно виглядає. Тут підстаканнички, вибір режиму їзди, електро-, електричний, ручне гальмо. Зробимо запуск. Автомобільчик запустився без зауважень, шайбочка вийшла. Все дуже класно. Двохзонний клімат-контроль ми маємо. Мультимедіа, камери, все працює. Ось такий гарний преміум класу кросовер. На повному приводі, нагадаюся. Зараз зробимо запуск. Їде, коробка перемикається без зауважень. В їзді він взагалі дуже класний. Камера з поворотньою віссю. Також асистент сліпих зон, що вам покажу. Утримання в смузі, нагадаюсь, ну повністю для комфортної їзди тут є повністю все. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг з мінімальним внеском від п'ятнадцяти відсотків. Тому хапай авто на хапай авто, Пасічна сто двадцять сім.